Hello, друзі, на каналі Даня Плей, з вами грає Даня, Доктор та мам. Та сьогодні ми граємо Grow a Garden Tower Defense.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ну що, Даня, погнали, з чого ми почнемо?
Ну, ми йдемо в евент.
Ой, а куди ви побігли?
Гаразд. Біжи за нами.
Не бачу вас.
Да, за ним.
Ага, бачу вас.
Ось я стрибаю.
Так, це просто самий кращий спосіб фармити гроші. Я його дуже хочу. Чой.
Давай, Данило, заходь, я за тобою створюю.
А нічого, що в мене тільки два юніта.
Нічого страшного.
Нічого, доктор не захоче.
Ага.
Ти зараз наб'єш собі гроші і зможеш відкрити ще собі юнітів нових.
Так, тут дуже легко юнітів купляти.
Угу.
Ну, це я збираю. Так, вибирай шістдесяточку вибирай.
Тридцяточку? Давай так, тридцяточку. Ми з Даня вже декілька разів пограли.
Угу. 30 хвиль, так?
Так.
Так, ну це такі потужні вже
Тут дає 900, 900 чого? 900.
доларів.
Ні, як би тобі сказати. Ну там такі семечки, я би сказала.
А я, до речі, зайшла сюди тільки перший раз.
Так, ну в тебе юнітів мало.
Такі.
Даня, прям на моє місце, я хотів тільки поставити.
Включайте автоскіп.
Я вмикнув.
А як ставити?
Ось.
А, ага, все. Зрозуміло, я поставила фермера за 200.
Блін.
Доктор, я ставлю там далі чого. Блін, прямо на моє місце.
Так, а автоскіп, ага, все, вимкнула.
Зараз, зараз. Кукурудза в мене така непогана.
Блін, у нас один пройде.
Ей, а чого вони взагалі не можуть їх побити?
Та зачекай, може ще не
Нічого собі.
Ну ми можемо їх побити, у нас там далі ще одна штучка. Так, я прокачав гнома вже на третій level. По ідеї, должно бути нормально. Да, ми їх мочимо.
добили.
А вони так швидко йдуть, капець.
То вони доволі потужні ще.
Угу.
Ну, я X2 включив. Ну, я X2 включив.
А, ну ось бачиш чому.
Ага, ось чому вони так швидко, да?
А я можу включити X1, і вони так ідуть на X1, бачиш? Не, ну краще X2.
А ми грали з тобою не просто на X1, ми не виставляли таку.
Ні, я виставляв завжди.
Виставляв минулого разу?
Да.
О, гля.
Я щось не пам'ятаю, щоб вони так бігали швидко.
Мій прокачаний їх побив всіх. Нічого собі.
Блін, павук проходить. Так що кактус уб'є.
А що ти думаєш, його не
Ну, я думаю, кактус уб'є.
доб'є він його?
Ну,
Кактус потужний.
Нормально. Гля, як мій б'є на початку. Зносив всіх. А зараз вже ні.
Ну, він. Ой, ой, дві гусениці поїхали.
Х2 побігла, да?
А, нормально!
Гля, вони мене прям несуть, бачили таке?
О, гля, да.
Чого собі?
Може, я їх так зупиняю? <laughs>
Може. Ну тут було дві гусениці, йшли на їм хана щось.
Гля, яка, блін, орда пішла.
Ага. Ого, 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 ого.
Та щось ще.
Та ні, це й доб'ють. А оці гусениці, вони такі потужні, дивись, скільки в них.
Ну, у них по 1500.
1500 було.
Знаєш, ну, сразу кажу, знаєш що?
Ай-яй-яй, капець, капець.
Що?
Якщо комусь випадає є це ківі-пушка або перець чилі, то все, ти автоматично проходиш уже цю гадку.
Да?
Да. Нічого собі у тебе бабло.
Ну, тому що мої попереду прокачані на максимум.
А хто в тебе там?
4700.
Помідори?
Фермери по 200.
Це ж фермери. Фермери.
Так, вони самі головні, напевно. Так. А глянь, які побігли.
А в мене.
Ого, ого.
Ставте когось на кінці, тут капець, мої не впораються.
Блін.
Ого.
Ой-ой-ой-ой.
А, все, ми так швидко програли, нічого собі.
Рознесли.
Клас.
В лобі виходимо.
Ой-ой-ой.
Лобі.
Ну, ми минулого разу Даня виграли цю гру.
О, 407, можна ківі пушка випити.
А можливо, треба було не вмикати цей X2? Може, без нього?
Треба було не ставити X2. Ми ще для нього дуже такі слабенькі.
А де відкрити? У мене 200 є. А ось.
У мене 400. Зараз спробуємо.
Рейка фермер знову. Фермер. <laughs> Ну, хто тобі випав?
Щось, чесно кажучи, я навіть не зрозумів, хто мені.
Зайди в інвентар.
Зараз.
Може, ще раз сходимо, переграємо?
Та, звісно, сходимо. А мені ківі випав.
А хто?
Три фермера.
Хто?
Ківі. Канон. Я взяв його.
Короче, він дуже-дуже крутий.
Так, 1000 коштує 1000. Все, я вас чекаю біля івенту.
Блін, блін, на нього, він там в кейсі саме великий шанс, а мені не падає, заходьте.
Ну.
А хто тобі випав?
Ми, хто ще самий галімий?
А хто самий галімий? Цей фермер чи ні?
Ні.
Так, вибираємо тридцяточку, але не виставляй X2. Граємо нормально.
Угу.
Ну це на X2 краще.
Угу. Коли прокачаємо, хоч тоді включиш. Нас рознесли краще.
Так, де початок, я вже забула. А, ось початок. Угу.
Так, я одразу кукурудзу поставив.
Ой-ой.
Ну що? Нам тут так близько не. Хто ж бачиш, як ми їх б'ємо на Х2?
Та нормально все буде, просто автоскіп, включайте автоскіп. Ну а що робити?
Ну глянь, ми їх б'ємо і ще хуже.
Та нічого страшного, це нормально.
Ну, нічого, поб'ємо.
Ми б'ємо їх хуже, чим було, і ми можемо проїхати.
То тобі так здається. Вон ми їх і добили.
У нас просто юніти б'ють швидше.
Ну це ясно, що так і вони і біжать швидше. Ну те й саме, просто швидше гра проходить. Хоча мені навіть здається, що ми не встигаємо їх сильніше вдарити.
Угу, так.
Ні, кактус крутий, він дешевий, але б'є потужно.
Так що може X2 включити?
Я ну тобі прям руки чухаються на твій X2.
Та не треба, глянь, он його ледве-ледве.
Цікавіше, коли складно.
Коли ми програємо.
Ага.
Я все грав години дві, щоб цю ківі пушку получити, але я щось не получив.
<laughs> Ну, може, ще випаде чогось.
Так.
Та я 2 години грав, а доктор з першого разу, що, блін, її получив.
Ну, пощастило. Це як в цих.
У тебе ківі-пушка є?
Так.
Так,
Ух ти.
З першого разу і випала, а я вже години три, а я вже 2-3 години грала, а нічого не випало.
збираю гроші на неї.
Ну, може, на цей раз ми виграємо і тобі випаде.
Мені одна якась бабушка.
А що ніхто не йде?
Не знаю.
А, о, пішли.
А, поїхали. Тому що ми не на X2, і вони дуже повільно.
Я катаюсь на них прям.
<laughs> Ні, ні, нельзя, не можна сюди проходити. Ні, не можна сюди. Не можна сюди. Не можна сюди, можна.
Таке відчуття, що це Даня його бігає і б'є.
Ага.
Ну, це непогано.
А фермер цей крутий пацан чи ні?
Не знаю.
Нормально.
Напевно, для цієї гри підійде, тому що, бачиш, якщо його прокачати, б'є нормально.
Зараз шоста хвиля, ну нормально йдемо.
Да, ну ти їх включив.
Я гадаю, шанси в нас є.
Зразу кажу, мені я тут відкрив десь кейсів 10 і мені випало десь 10 бабусок.
10 бабушек.
Да. <laughs>
А що за бабушки? Це якийсь юніт тут такий?
Да. А після нього ще, я не знаю хто. І я гнома на максимум викачав.
Клас.
Гля.
Угу.
<laughs>
Ух ти.
Це одного з гномів ти викачав на максимум вже?
Да, і петер ніхто не проходить.
Так, вони потужніші стали, одразу видно. Хлопці міцні.
А твої там тупо на тілі стоять.
Угу.
Ну, вже ні, ти поставила тільки що тут. Ну, я три гнома поставив, я думаю, це нормально.
Може, в цей раз і краще пройдемо.
Ну, сподіваємось на це.
Мені треба одного перця чилі прокачати, все, вже можна казати, що ми пройшли. Так що ж.
Оце гусениця йде така, вони потужні. Але її доб'ють одразу.
<laughs> А я й не бачив, щоб гусениця виходила.
Та була-була тільки що.
Ну, хоч вже нема, да?
Я поставив цю ківі пушку.
Угу.
Зараз ми побачимо, яка вона.
У нього різа просто дуже велика, а б'є да, більше, ніж перець чилі. Чилі.
Ну, я пам'ятаю, перед Чилі минулого разу нас так рятував.
Може, спробуємо X2? Чи не треба ще?
Ну, хочете, ставте. Що я якраз випробую свою цю пушку.
Що я включив?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Одразу пішли потужні.
Точно
Зараз, зараз.
Нічого собі, це точно X2?
X2.
Да.
Це не X10.
Як X10 якийсь.
<laughs> Ну глянь, ну глянь, глянь, ну глянь, вот.
Капець.
Та зовсім інша гра пішла.
Угу. Дуже швидко.
О, доктор у нас приходить пацан.
Може вимикати?
Отож, бачите, як.
А я поставив.
А, перед чилі, ну, перед чилі це круто. Хай там і стоїть, не чіпай його.
Так.
Він там доб'є всіх?
Дивися, знову оті, що пройшли минулого разу. Ось ваш Х2.
Ой-ой-ой. А що, і перець чилі нічого не зробив?
Я ще одного поставив.
Та гаплик нам.
А чому гаплик?
Та тому що.
А він так швидко ще їде.
Виключайте свій Х2.
Капець. Чому він так швидко?
Ось Х2 ваш. Може, він не рознесе всю базу. Ай-яй-яй-яй. Розніс.
Блін.
Клас!
14 хвиля, тільки включив.
Хто сказав за це Х2?
Я сказала. Ну, вибачте.
Вітаю! Ми програли! <laughs>
Да, і знову 220 мені дало. Тобі данський.
217.
Глянь, кого мені дало. Потато мені дало.
Сподіваюсь, що ви втримаєтесь цього разу від Х2.
Кого, да?
Ну, це нормально.
О, оце хто? Томато.
<laughs> Це саме хуже.
А.
Це не.
Мені дало потато.
Ми ще граємо?
Так, це кукуруза потім.
Давайте, зіграємо.
Да, тільки може ми підемо не все, а в якийсь легше.
Та нормально ми б його пройшли, якби ніхто не включав Х2.
А де ви є?
Я стою біля івенту.
Все, я пішов. Нормально ми оце так сливаємося так швидко.
Ну.
А ми двічі програли на 14-й хвилі, правильно?
Угу. Давайте після 14 вмикати X2, якщо що.
Я гадаю, не раніше 20-ї.
Так. Може, нормал виберемо, ні?
Та ми його проходили. Ми і цю пройдемо, я вам кажу. Тільки не включайте Х2.
Ну, давайте, добре.
Ми з Даня не включали минулого разу Х2.
Включала я.
Та не може такого.
Я завжди включав його.
Ну, не знаю.
Нас просто грає троє.
Угу.
І за цього ми програємо.
Ну так, у нас юніти ти виходять не по 21, а по 24.
Так, вже погнали.
А хто там вже поставили? А, це твій, як його? Як його гном. Тут так потужненько, хочу сказати.
Угу.
Ніхто нікого не хоче ще поставити.
А я не можу, я вже поставила.
Ну да, так.
А, треба автоскіп включити, зараз гроші капнуть і ми поставимо.
Ну да. А я нікого не ставлю.
Встигнете хтось когось поставити?
Не знаю, поки грошей нема.
А чо?
Блін.
Не вистачає трошки, не вистачає грошей. Та ні, ну я зараз поставлю, напевно, кактуса ще одного.
Він доб'є?
Та сподіваюсь.
Ну і зараз у мене є гроші на гнома, я подивлюсь, він такий.
Та може він доб'є? Дивись.
Та мені здається, що може.
То доб'є, доб'є, давай. Ура. Він впорався. А ви не вірили в мого кактуса.
Так.
А якщо з ним грати, звісно, прикольно. Ну, тільки так.
Ну, тому що є можливість виграти.
Тільки довше.
Це ми не переживаємо.
Два рази.
Його точно доб'ють.
Глянь, так робимо. Мабуть, я починаю ставити перці в чилі, все, врубаємо їх два, так?
Початок у нас поки що не дуже, хочу сказати.
Угу, проходять, проходять.
Про X2 не дуже треба зараз мріяти навіть.
Ну я кажу, коли це, коли ми.
Дойдемо далі.
Ну, коли я перця в чилі наставлю.
Ну, коли їх буде хоча б декілька, бо один минулого разу він нас взагалі не врятував.
У нас було їх два.
Ну, навіть два.
Доктор Зум, тут це не так, що ти можеш поставити сразу когось супер-купер крутого. Тут це треба гроші збирати.
Треба.
Грошей не було. Не було.
Так.
Та в тому є проблема, що грошей мало.
Ну, у мене є чувак на бабку. Я його не буду.
А хто це такий в тебе?
Дерево, на якому росте бабка.
А ти поки що тільки свого гнома поставив одного, так?
На максимум прокачав.
А, ти його вже і прокачав?
Так, у мене є ще ананас.
Це вже добре.
Я думаю, може ананаса поставити.
А він потужний?
Ну, радіус.
А, це ж такий, як в мене.
Ні-ні-ні.
Ну, дерево, воно. Так, кокос, в мене кокос, вибачаюсь, переплутав.
У мене є кокос.
І в мене є.
Ось, бачиш? Бачиш, у мене ось маленький ананас.
Угу. Ну він їх просто глянь, їх.
Даня, можеш трошки відійти, бо я не можу натиснути на фермера. О, дякую.
А, ну він такий собі. Він б'є непогано.
О, пішли ці гусениці.
Це хто? Угу.
Небезпечні. Я одна йде.
Я думаю, как це дивлюсь.
Так. Ну, сподіваємося, що й
Да, цей потато бачили, що в нього.
стріляє.
Ага.
Далеко стріляє.
Да, прикольно.
Ні, це мій цей.
Хто?
Це ананас.
А, це на нас жбурляє.
Так, гляньте на його радіус.
А, він крутий пацан.
А, я думала, що це цей так прокачався. Прикольно.
А що ананасом непогано гроші оформити?
Ну.
Ну так він їх лупашить.
Ля, як він.
Крутий він. О, це можливо наша можливість.
А ставимо ти мені ананас?
Так.
Хто краще, перець чилі чи ананас?
Ну, це ми не можемо сказати. Ого, в нього радіус який.
Ага.
Ого.
Перець чилі, скоріш за все, він частіше б'є.
Ну він б'є в 2 секунди, а той б'є в 0,58.
Дивись, зараз оці як підуть, буде небезпечно.
Ого, прокачка 1500 коштує у нього. Нічого собі.
Мам краще радуйся, кокоса ти не бачила у перця чилі, у перець чилі там, мабуть, 2 з чим-то максимально.
Капець.
Ага.
А оце твій чилі. У нього радіус теж не малий.
Блін, ми в якоїсь тюрмі, блін, навіть, так?
Що, це каналізація? Ну, треба подивитись, можливо, тут є черепашки ніндзя.
12 хвиля.
<laughs>
Живуть.
Може. Прикольно.
Пошли.
О, це ж. Ні, ми 14-ту боїмось хвилю, правильно?
Так.
Ну там у них на 50 хп більше.
Та тут теж потужний йде, глянь який.
<laughs>
Ага.
Добили.
Фух.
Це якби не перед чилі.
А ти в тебе їх вже там три. Це круто вже.
Так.
Потужненько.
І у ананаса два стоїть. Я думаю, я, мабуть, продам ананаса звідси, тому що він тут невигодно стоїть. Прям дуже невигодно. Я хочу поставити 9 перців чилі і потім ананасів багато.
Угу.
Класно, я придумала.
Так.
Нормально.
Крута стратегія. А ну що ж цей како, чи як його ківі може. Що ж він там? Ну, стріляє, але він такий.
Доктор Сама, подивись, во скільки він б'є.
Та він зараз в мене 10 б'є.
Глянь, ананаси нормально б'ють.
Наступна прокачка 20 тільки.
А во скільки він б'є?
Зараз в 0,31 секунду.
А.
Ну так, він частіше б'є.
<laughs> Частіше, ніж мій цей перець. Набагато.
Зараз я його ще раз прокачаю. А ні, трохи не вистачає грошей.
Зараз яка у нас хвиля? О, ця 15-та вже пішла.
А, значить, ми 14 вже рознесли.
Да, а 15-та, бачиш, які, гля?
Теж небезпечні.
Ага.
Ой-ой-ой, перед чилі. Працюйте, хлопці, працюйте.
Капець. Що, добили?
Є.
Так, добре.
Добита Даня там поставив їх добренько.
Вже 6 штук. У шостий потільки постав. Доктором, я ще хочу наставити купу ананасів.
Та ананаси теж потужні, так, вони оце разом працюють взагалі добре. У мене третя прокачка цього ківі 4000 коштує.
Ого, нічого.
Так, а гроші поки капають дуже, дуже повільно.
Нормально, нормально. Я, мабуть, буду за катку ставити їх штук 5.
Постав когось на початку, щоб він також бив, і тобі будуть більше, бо в мене 5 тисяч, он дуже швидко нафармилось.
Мама, мама, глянь, глянь, глянь на мої гроші.
Угу. Так, то я доктору Зуму кажу, щоб він когось там.
Та ставлю зараз.
Ой-ой-ой-ой.
А там що, хто пішов?
То он проходять, глянь, скільки проходять.
Ого.
Ага.
Ого. А та перець тут розносить тільки так.
Ну він даже, якби він би пройшов би, то ти би, доктором, ти би мог би не ставити. Він би просто б догорів би. Я тобі кажу. Так я поставив 9 перців чилі і потім ананасів.
Зрозуміло.
Круто?
Так, я оце на початку поставив, вже гроші одразу пішли і краще.
Угу.
Ну, ананас крутий, я хочу сказати. Ну, у нього прокачка максимальна на 150 баксів дорожче, ніж перший чилі.
Крутий, крутий.
Ну, 150 баксів це небагато. Разниця. Так? У мене вже 4 ананаса і 9 перців чилі. Прикинь.
Та в тебе, походу, грошей дуже багато.
Угу.
Ну, у мене глянь, як вони фармляться.
Та це капець, да.
<laughs> Глянь, глянь, глянь.
Та бачу, круто.
Я тупо мільйонер. Я хочу сказати.
Ні, ну я коли на початку поставив юнітів, також гроші пішли набагато краще.
Так, у мене вже 10 тисяч. О! Перший бос!
Охо-хо-хо.
35 тисяч. Два їх! Їх два!
Ніфіга собі.
Ніфіга собі. А ми б'ємо їх?
Не знаю. Дуже б хотілось.
Спробуємо.
Тут, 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 тут.
Та доб'ємо, доб'ємо, я вам кажу.
Стопудово.
Глянь, лишився один. А тут якраз броня перець чилі.
У нього щось ще багато. А, доб'ємо, доб'ємо.
Так.
Ну, він тупо би догорів би.
Ух.
Огонь сносить 40.
А скільки тут можна юнітів ставити? Я щось вже стільки наставила, що.
20.
20.
А, все, 20 з 20. Да, краще цю не вмикати.
Х2.
Так.
Так, я теж так думаю. У нас поки, ну, є круті юніти, але не настільки.
А я поставив ще звичайних перців чилі.
А бачили, як ківі кісточками стріляє.
Так.
Із ківі?
Так.
А.
Прикольно.
Я просто взагалі не знав, що в ківі косточки є.
Ну, вони як зерна, типу того.
А, да. Я теж глянув, що я тут за оборону зробив.
Та бачу, бачу, крутезна.
Це для босів.
Ну що там, 24 хвиля.
Зараз должен бос вийти.
На 24 хвилі, на 25-й, напевно, вийде.
По-моєму, я на 24-й. Глянь, які суки тут уже йдуть. Ні, не йде він.
Ну, от зараз може вийде.
24-та вже хвиля.
Ну, може, у мене 17 тисяч.
Вже 25-та зараз почнеться.
Угу.
О, да. Глянь!
Бос.
Гляньте!
Ого. Нічого собі.
Всі працюють. <laughs> Я такий впуск морква сидить і отак.
Та капець.
Як мій.
Та його тупо закидають.
Ну, мені здається, що ми можемо проіграти.
Та зараз подивимось, що ще. Дивись, що там лишилося.
Одного 50 тисяч.
А й наступна хвиля пішла. Ух ти. Треба ще тут десь ставити, напевно.
Я перців чилі наставляю. Моїх звичайних.
Даня ще 4 штуки може поставити.
Ну, я ставлю, які б'ють 2000, ну, правда, це. Їх вони проходять. Це як преграда для них. Поняв?
Угу.
Поняв?
То зрозумів, зрозумів, але щось небезпека пішла. А що я не можу його поставити? А що, добили?
Ну, ті, хто були, ще один там.
Ага, цього я вже ківі не можу поставити.
Там ще змія одна.
І цих не можу поставити. А, поставив.
А як ти думаєш, доб'ють мої чи нас?
Та сподіваюсь, я ж тут ще теж ставлю.
Ну, я уверен, що вони доб'ють. Я тупо стопудово думаю.
Та доб'ють, доб'ють, в нього 1000 лишилося.
10 тисяч.
А, 10 тисяч.
Зараз перці чилі глянь, як йому. Ту! Зараз ту!
Вони їх якраз призупинять.
Ні, вони не зупиняють їх. Вони не зупиняють. 29 хвиля. Зараз буде ще один бос.
Небезпека зростає.
О, що в нас тут відбувається? У мене 12 тисяч. Почекайте, 130 тисяч у мене.
Набігло, так.
Ага.
А у мене поки 37, я трачу досі гроші. Бос 2 по 100 тисяч.
Ого. Ого-го-го.
Це останній. Останній.
Так, це ж остання хвиля. Так, ми їх добили.
Кажу, продаємо на початку, ставимо на кінці.
А, ні. А що ти думаєш, нам не вистачить?
Думаю, да. Ну ось зараз ананаси тупо не будуть, коли не начнуть африкасить ананаси. Це вже не достають ананаси, продаю.
І пальми прикольні такі.
Це кокоси.
Так, треба на початку всіх попродавати, напевно, да?
Та я думаю, впорались би вони і так.
Я зараз так зроблю.
Ну ніхто більше не виходить. Так, я, коротше, хочу зробити гігантську оборону із перців чилі.
Це якісь королевські змії, бачите?
У мене є купа бабла.
Давайте хоч би одну добили, вже лишиться одна.
У мене бачиш, яка тактика?
Що ви продаєте там чи ні?
Та я вже ставлю тут. Поки двох поставила тільки.
Капець, та добивайте ж вже. Хоч одну.
А там два чи?
Лишилась одна.
Ну, я думаю, доб'ють перцю чилі.
Але доволі потужна.
А скільки в неї?
Та вона тільки 83 тисячі, он дивись.
Ну, я думаю, перці чилі сноситься.
Так, треба ківі, напевно.
Капець там в неї, гля. Жесть, вообще нічого не зноситься.
Біжу ставити ківі.
Я ставлю максимум.
Капець.
Я ставлю, що успіваю.
А чому так?
Тому що доволі потужна вона.
Блін, програли.
Йо-майо, пройде.
Капець.
Капець, ну ми були дуже близькі.
О, на 30-й хвилі. Дуже шкода.
30-та хвиля, так. Але був дуже потужний бос.
Так, у мене є 600 чих. Я відкриваю за 400.
А мені 470 дали.
Блін, знову не до. Немає ківі пуски знову.
Оце можна відкрити за 400, так?
Так. Оце.
Що ми? Ага. Де дивитись?
Тобі бабушка випала. Ну, хто ж, а ну-ка, відкрий.
Я відкривав, мені випало чучело.
Що?
О, в мене за 1000? А вона непогано б'є, да?
Ну, так собі.
Так собі. Ну ладно.
Блін. Ну, в мене просто це така удача, що мені, глянь, мені випали три самих хужих. Три.
Ну, що ти зробиш?
Таке буває. Ну.
Так у мене завжди так, у мене не буває такого.
Нічого страшного, ще тобі обов'язково випаде. Ну що, друзі, дякую вам всім за перегляди. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.